Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і
До тих пам'ятників, які стоять в пам'ять спочилих жертв Чорнобильської трагедії. І ми це робимо, тому що це наш святий обов'язок.
Цей пам'ятник не тільки тим, хто приймав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, а також тим, хто змушений в зрілі роки був покинути нажиту територію і переселитися в інші місця, всупереч своїй волі і своїм бажанням. сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів було забруднених територій, на якій проживало більше семи мільйонів чоловік. І саме ці сім мільйонів чоловік сьогодні пам'ятають цю трагедію і не дають її забути. Тому і ми сьогодні вшановуємо саме з нагоди тих, що ці люди пам'ятають. Ми також вшановуємо те, цю трагедію і для того ще, щоб не повторилося ніколи саме така страшна трагедія в будь-якій частині світу. Шановні чорнобильці, я хотів би подякувати вам за те, що ви зробили в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, в дев'яностих роках, за те, що ви не дали можливості розповзну-, розповзнутися цій чорній чумі по планеті Земля.
Активісти Бориспільської міської громадської організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України».
День святої віри людей, які йшли не шукати собі слави, а рятувати світ. Не бути героями, а ліквіду-, а підставляти груди під ті неймовірні сили, невидимі удару атомної стихії. Закінчення сказати, давайте згуртовуватися всі разом і відстояти свої права в нашому житті. І всім чорнобильцям, ліквідаторам, вдовам Чорнобиля, низький уклін, що зібралися біля нашого пам'ятника, і побажань здоров'я, і сімейного затишку, і щоб ще не один рік всі ми збиралися на цьому святому місці для нас, чорнобильців.
Красивим буде наше завтра. Сьогодні Радониця.
Поминаєм, моє село ще є на картах, та з кожним днем воно зникає. Довічні сосни з кладовища йому співають люлі-люлі. У хатах наших чорна тиша, неначе тут нас і не було. Цвітуть нарциси білим-білим цвітом, що сироти покинуті стоять. Мого Чорнобиля останні квіти, мов просяться з собою їх забрать. Цвітуть нарциси білим-білим цвітом, сюди вже не буде вороття, бездушні клени заплітають все на світі. Я повезу їх у своє нове життя, своє життя. Красивим буде наше завтра, журба минеться, заспіваєм, щасливі будем того варті. Нарциси знову розквітають очима рідного Полісся. На мене дивляться ті квіти. Летить у степ про Янку пісня. Красиво завтра будем жити.
Чорнобильська трагедія – це повість, що зіткана із правди, скорботи, мужності людей, зібраних у зоні неприборканої стихії. Ось уже двадцять сім років дзвони Чорнобиля стукають у наші серця і нагадують, що у наш техногенний вік безпека людей залежить від нас самих. А тому сьогодні у всіх закладах освіти проходить День цивільної оборони, а на території Комсомольського озера проходить перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Запрошуємо всіх бажаючих підтримати наших учасників. Дякуємо вам всім за увагу. Мітинг з нагоди двадцять сьомої річниці від дня Чорнобильської трагедії оголошується закритим.